Тригер геморою є все, що призводить до підвищення внутрішньочеревного тиску, коли ми піднімаємо важке, коли ми
Супер, давайте ще раз скажемо це.
Да, коли ми піднімаємо щось важке.
Це прям, знаєте, лийте лілей мені, лийте, бо я вже з цими пауерліфтерами.
Всі пауерліфтери в мене, всіх я знаю. <laughs> Да. Я та інші проктологи, ми знайомі з ними всіма. Друге питання. Коли, наприклад, якщо навіть у жінки чи і у чоловіка там затяжні хвороби, які проявляються кашлем, це теж викликає постійне перенавантаження, постійне підвищення внутрішнього черевного тиску.
Привіт тим, хто палить, кальяни, всякі штуки, да, тобто, знаєте, геморой неприємно, зудить, краще б кинути палити.
Да, обов'язково. Паління також само по собі може сприяти, тому що це порушення мікроциркуляції, і в геморроїдальних вузлах також. Вживання алкоголю і вживання гострої їжі. Тому що,
Ну як що, не можна от оце жінці в кінці робочого дня розслабитися вінчиком?
ну, вінчиком можна, але якщо це ми говоримо про пару бокалів, а не про пару пляшок. Один з тригерів, чому алкоголь впливає на проблеми з анальним каналом, тому що частина алкоголю залишається в калових масах.